Hello, ребята, з вами я, Ковтун, і ви на моєму каналі. Сьогодні буде таке невеличке відео з моєго життя. Що ж, погнали! Сьогодні я похороню саме першу свою машинку желізну. Це була сама перша і сама любима моя машинка. Це Chevrolet Niva 4х4. Так шкода, вона була сразу ДПС, біла з синім ДПС, потім я її перекрасив у чорний, потім уже в жовтий. І більше її за мною не буде ніколи. Зараз я вам її покажу. Не знаю як, чи вам сподобається це, чи ні. Ну, хоча б мене побачите, що з моєї житті, щось. Зараз почекайте, я відкрию. І ось же ж і вона. Я її положив в коробку Kinsmart от машинки 2015 года Ford Mustang GT. Отака вона, дивіться, крута була. Потім в неї репнула криша. Потім вже в неї репнуло геть днище. І кузов переломився напополам. Більше її за мною не буде. Такі диски я красні сам красив. Бачите, вона там біла була, воно ДПС, якщо ще сфокусується. Це була моя сама перша машинка. Звісно, не Kinsmart, і не переживайте, це не реклама Kinsmart. Ну, це була моя перша машинка. Така класна. Сьогодні її більш не буде зі мною. Що ж, погнали копати могилку для моєї машинки. Зараз я, може, постараюся якось. Почекайте. Зафіксувати таку камеру. Сейчас сфокусируется, що ж. Опа, все. Зараз я буду копати, а ви дивіться. Так.
Так, я повернувся. Що ж, хочу сказати останні слова цій машинки. Дякую тобі, що ти подарувала мені дитинство. Ти була моя сама перша і сама любима машинка. Пока. Більше ми тебе ніколи не побачимо. Прощавай, моя машинка. Зараз закопаємо її. Мені так шкода її. Так буде не хватать. Вибач тобі, що я тебе не уберіг. Моя сама перша машинка. Так. Так. Все. Більше моєї першої машинки немає. Якщо хочете повний обзор моїх машинок, я запустю голосування, чи ви хочете обзор моїх автомобілів. Ну а з вами був я, Ковтун. Сьогодні ми закопали мою першу машинку. Дуже вас люблю. І, до речі, може, через років два я її розкопаю і покажу вам, що з нею сталося. Люблю вас всіх. Вам удачного дня і всім пока-пока.